Так, от відео, отак бачить камера вживу, темно тут. От, ну, через двері здалека там доходить якісь частинки світла, отак вона бачить. Отак от бачить порошок вплотну, от здалека, от, а от ПНБ. От, отак видно. Камера тут погана, от, ну, навіть вона передає нормально. От, вухасті, порошок вухастик, дитячий порошок. Отак от видно. Так, резолюція тут хороша, це ген 3, 64 там лінії на міліметр. Отак видно. От читабельність, супер. Так, це білий умивальник. Підлога чорна, матова. Отак її видно. Так, стоп, зараз фокусую. От, нормально видно, ніяких підсвіток, от темно. От. Це. Отак видно. Отак от. МБ. Так. Телефон сам поміняв, бачу, контрастність вже показує. Ну, насправді зелений колір. Не білий телефон. Плутає кольори. Так, отака читабельність. Порошок. Ухастик. Так. Нормально все. Так. От підлога. От одне око. Далі друге око. Якісь волоски зараз. От друге око, зараз фокусую. Ось теж вухастик порошок, читаємо. 2,4 кг, вон написано, все читається. Здалека, причому я стою десь 1,5 метра від цього порошку. І читається. От підлога чорна. Чорна матова підлога, ось так виглядає. Так, очима я бачу. Так, зараз покажу. На камеру не видно, але очима. Так, тут немає чорних точок. І тут Немає. З краю зверху на 11 годин є маленька точка, але її камера не передає. Ну, очима я бачу. А може, це гума там. <clears throat> Уламок гуми, можливо, валяється. Треба розібрати, ще протерти спеціальною серветкою. Ну, от зараз. А вон, от сфокусувало ніби. Чи це на моєму телефоні пилюка? От, на 11 годин зверху малесенька є. Отака несуттєво. Ну, добре, що не по центру. Отак, на цьому не бачу взагалі. Так. Так, на мене ще треба камеру протерти телефона від відбитків пальців. Та нормально все. Та вже десятки я їх мав. В них всіх однакові абсолютно ІОПи. Це, коротше, середняковий такий ген 3. Так як написано у них в паспорті. Резолюція нормальна. В них скільки то, по-моєму, виробник заявляє 64, реально вони тут є. Вон, фом середняковий, звісно. Є кращий фом. Ну, там і ціна суттєво вища. Ці роблять такі середні прилади, Ген 3 нормальні. Так, от ще підлогу темну. Це матова підлога чорна. Пройдусь ще сюди. Так. Пральну машину. Зараз фокусую. Вон душова кабіна. От. Все окей. Ну, ота точечка зверху є. Не знаю, чи це сміття, чи мусор, чи не мусор. Треба дивитися. Ну, воно не суттєво. Ще от по центрі якась є, ну це. А ні, це на моєму екрані телефону якийсь бруд. Да, якась пилинка була, я пальцем вже стер, вже немає. Коротше, треба дивитися на відео потім, бо в мене ще телефон в пилюці, ну, дисплей. Так, а отак видно цей порошок тут там. Вживу ось таку. От. Ну, зі спалахом отак.